Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні в нас в гостях цікавий гість від компанії NexTool, це мультитул NexTool Knight E D C Multifunctional Knife. Гаджет надано на огляд офіційним представником бренду NexTool в Україні, магазином nextool крапка com крапка ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари із асортименту магазину NexTool зі знижкою десять відсотків за посиланням під цим відео. Надходить мультитул ось такій простенькій коробці, де крім зображення є деяка інформація про саму компанію, про сам мультитул і дещо про компанію. Посадочне місце ось таке, ось так виглядає. І, власне, крім самого мультитула, там більш нічого я не бачу. Мультитул зібраний на десятих, на восьмих торксах. Виглядає дуже потужно, дуже міцно. Є ось такий ніж, який відкривається за отвір, і фіксується лайнер-локом. Лайнер-лок, як бачите, навіть трішки за середину. Я думаю, що ми вже до такого звикли на Victorinox, так що нічого страшного в цьому немає. Там він взагалі заходить на іншу сторону. І навіть є люфт. Тут люфта немає, так що все в порядку. Зведення приблизно у нуль п'ять ножа. Ніж, як бачите, зроблений під Ван Кліф, спуски з трьох четвертих і в обуху приблизно два з половиною міліметри. Завдяки його достатній потужності, я думаю, він може буде справлятися і, і з господарськими роботами, і може порізати якусь ковбаску. До речі, хочу сказати про корисну функцію додаткову ножа. Це те, що ця грань гостра, і нею можна щось шкрябати. Чого, на жаль, деякі розробники не роблять. Вони знімають тут фаску. А це я вважаю помилкою. Оця грань повинна залишатись гострою, я так вважаю, для додаткового використання. І для того, щоб скласти, потрібно натиснути на зручно розташований лайнер. Натискаєте і складаєте. До речі, про утримання. Утримувати його доволі зручно. Де, деякі інструменти тут відчуваються, оця грань відчувається дещо. Але так, щоб надавлювала, такого немає. Єдине, що розташування клинка ось таке. Як бачите, він збоку, до цього потрібно буде звикнути при різі. Зрозуміло, що ви не будете нарізати щось у промислових масштабах цим ножем, тому я думаю, що це невелика проблема. І також з іншої сторони ми бачимо інший інструмент, який також відкривається за отвір. Ось тут, бачите, такий отвір спеціальний. Це підпружинені ножиці. До речі, пружина не спрацьовує, поки ви не розкладете його повністю. Тобто ось так дивіться, ви розкладаєте ножиці і до кінця. Все, тепер він розклався і почала працювати пружина. Доволі жорстка пружина і ножиці, які підійдуть для господарських робіт із непоганою різучістю. Для того, щоб перевірити різучість, як ви знаєте, в мене є спеціальний тест. Це тест на отакій тканині. Тобто складаємо її кілька разів, як бачите, без проблем.
Тобто тест вона проходить. Єдиний момент, що ось тут оця грань при якомусь потужному різі може врізатися вам в палець. Для того, щоб скласти, також потрібно зняти з лайнера. Знімаєте з лайнера, який також зручно розташований, і складаєте. І також з цієї сторони є додаткові інструменти. Як бачите, тут лінійка, дюймова лінійка і метрична. І є кілька інструментів. Давайте розкладемо їх по черзі, подивимося. Перший інструмент, який ми розкладаємо, це викрутка. Викрутка не фіксується, тобто замка немає, але фіксація доволі потужна. Не думаю, що вона буде складатись. Оцей виступ служить для того, щоб розкладати дану викрутку. Як бачите, вона не занадто глибока. Тобто якісь гвинти у якомусь дуже глибокому потай вона не дістане. Але достатньо потужна. Наступний інструмент – це ось такий інструмент напилок. Напилок, і цей отвір, я так зрозумів, служить для того, щоб його розкладати. А навіщо цей виступ, я не знаю. Напилок має дві сторони. Тобто одна сторона ось така, подивіться, з такою насічкою, а з іншої вона лінійна насічка. В принципі, як у більшості мультитулів. Саме така насічка. Наступний інструмент – це відкривалка для консерв. Відкривалка стандартної конфігурації. Не думаю, що виникнуть якісь проблеми при відкриванні консервів. Багато хто думає, що відкривалка від Victorinox зручніша. Багато хто думає, що саме такого типу зручніша. Тут погляди розділяються. Наступний інструмент – це відкривалка для пляшок. Об'єднана з невеликою пласкою викруткою. Викрутка достатньо потужна, виглядає приблизно як середня викрутка. Я думаю, що цей інструмент також максимально функціональний. І останній інструмент, який краще відкривати з цієї сторони, тому що з тієї сторони не вдається його відкривати, це ось таке шило. Шило з отвором. Доволі потужно, можна також просверлити дірку у дереві без проблем. Але при цьому надмірно його не рекомендую навантажувати, тому що, як бачите, товщина в нього не дуже здорова. Тут приблизно трішки більше міліметра. Тому не думаю, що його варто заганяти в якусь деревину, наприклад, типу дуба, і намагатись просверлити там отвір. Ну, в принципі, це всі інструменти даного мультитулу. Я думаю, що це максимально функціональна і цікава штука. Також хочу звернути вашу увагу на кліпсу даного мультитула. Кліпса доволі потужна. Здавалося, що вона дещо тугувата, але ні. Із-за того, що тут гладка поверхня, якби вона була трішки слабіша, то вона б не тримала мультитул на кишені. А так, в принципі, вона фіксує доволі непогано. Подивіться. Без всяких зусиль я посадив, Тримається надійно і без всяких зусиль зняв. Так що ця річ функціональна. Також хочу звернути вашу увагу на деяку товщину мультитула при посадці на кишеню, що він буде все-таки відчуватись на кишені. Він не важкий, але буде відчуватись із-за свого об'єму по товщині. Що у висновку, друзі? Ніяких особливих нарікань ні на який інструмент я не помітив. Єдине, що дещо незвичне розташування ножа. А так цікава і функціональна річ. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.